Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Сьогодні субота, день ринку. Ми з Женєю вибрались на ринок і вирішили заїхати дуже швиденько помити машину. Не повірите, скільки машин. Ми ще тут, ну я ще тут не бачила, Женя не знаю, а я не бачила. І ми вирішили скористатися автоматикою, ну цією автоматичною мийкою, і ми ще не знаємо, <laughs> ну, як вона миє. А взагалі в нас машина там вже, ну, пошкрябана, вже і нічого нас не лякає, навіть якщо щось і пошкрябається чи щось відлущиться, <laughs> Женя каже, нічого страшного. Блін, розповідаю вам все як є. <laughs> Ось, підійшли ми. Думали, що тут треба просто в автомат загружати, ну, монети, як в тій, яка не автоматична, як ручна. Але тут треба купити ticket, квиточок на заправці. Купляєш квиточок. Чоловік нам щойно сказав, що десь 5-7 євро коштує. В ньому буде código, код, який треба ввести ось в цьому автоматі. І потім залишаєш машину, і вона автоматично миється. Зараз будемо вам показувати, як це все відбувається. Розбираємось, куди заїхати треба, дякуючи іспанському чоловіку, який сказав, що треба так заїхати, щоб почервоніла ось ця стрілочка. О, тепер так. Зараз. Так скільки коштувало євро це все?
Там було 4,50, 5,50 і 7 євро. Я не знаю.
Ага, добре, все. Біжимо. <laughs> А, дивіться, яка система. У нас же ще криша відкидається. Я кажу, може не можна, коли криша відкидається? Але ж як приємно, дивись, ти нічого робити тобі не треба. Стоїш і дивишся, о, madre mía. <laughs> А-а-а. Зараз номера не буде, <laughs> дзеркал не буде.
А зараз під кришу затече.
Затече. Та я кажу, що...
Ну, це
А дзеркала залишаться?
не знаю.
А, мама.
Подивимося.
Ну, це для таких, як ми, які ще не знають і не користувалися жодного разу автоматичною мийкою. Для нас це диво. Чудо чудне, диво дивне. 5 хвилин Оля буде знімати машину. Так, ми тут спостерігаємо зараз за процесом, як миють нам диски. Давай мий. <laughs> А?
Клас.
Люди там будуть писати, що ми як з села.
Ну, як з села, ні, ну а що ж? Ну, ми не були на автоматичних мийках, ну що зробиш? Нічого, той, хто також не був, зможе подивитися, як це відбувається. Щоб не виглядав потім на мийках, отак як ми, неандертальці якісь. <laughs> Помила, ну недовго це тривало. Почистила, потім обдула повітрям і все готово. Там чергу вже зібрали, також хтось хотів на автоматичну мийку.
Так. На мийку, а на пилісоси.
Ай. Офертон.
Un кіло 3 євро.
Ага, 1 кілограм 3 євро, 2 кілограми 5 євро.
Берем?
Але подивіться, яка велика черешня. Я не знаю, як так ви зрозумієте, яка вона велика. Прям величезна. Абрикоси, персики. Ну тут зазвичай дорого. 3,95. Аранданос.
Pruébala. Esta más pequeña y esa más gorda.
Женя. Так, ніспероси.
Muy buenas las dos.
Un kilo, por favor.
Un kilo 3.
Sí. Sí.
Так, добре, ніспероси. Не сподобалось тобі ніспероси?
Мені сподобалось, можна взяти.
3,50. А тут по 2 євро менше.
І це менше.
Ну, менше, але гарнесенька, да? Така, дивіться, ця поменше. Але така непогана. 2 євро. А тут ніспероси 2,50.
Momento, а ну попробуй авокадо.
Зайшли подивитися, які є приправки. Аніс хтось полюбляє.
Фу.
<laughs> Євро 40. Ахо, це як часник, мелений часник, євро 50. І такий прям дрібненько, бо ми беремо, ось такий грануладо. Зазвичай ми беремо. Ось часник можна взяти, диви. Євро 50.
Давай.
Такий, як ми зазвичай беремо. А я не пам'ятаю, скільки він коштує в Меркадоні, може там дешевше.
Та давай Меркадонію все візьмемо.
Ну давай, бо я вже так секрету взяла. Дорожче на Меркадо Централь, аніж в Меркадоні. Зараз трішки подивимось, що тут є. Чилі. Чилі пікадо. Порізаний. Так, цибуля. Також гранульована. Євро 50 отакі баночки.
Далі ми не знаємо, що воно таке. О, пара паея. Для паеї приправка. До речі, мені подобається, ми беремо в Меркадоні. Я не тільки в паею додаю. Так, перець. Все, біжимо, біжимо, бо ми прийшли, знову ж таки, вже скоро кінець ринку, побігли. Ми взяли авокадо, черешню. Скільки ти заплатив за це все?
8 євро.
8 євро?
Так, 5 євро 2. 2 кілограма авокадо і 1 кілограм черешні 3 євро.
Угу.
Ну це дешево.
Ну, вона велика, да?
Дуже така здорова, як слива.
<laughs> Ще треба знайти нам помідори смачні, огірочки, хоча б парочку картоплі.
Оці смачні огірки, ні?
Ну, тут вони виглядають вже якісь прив'явші. Ти бачиш, які вони? Йдемо ще десь подивимось. Молоденька цибуля по євро. 3 штуки, а, 4 штучки. Це чи кінза, чи що?
Що, і петрушку?
<laughs> Чи петрушка? А це що?
Чи укроп? Тут куди я понюхати треба?
Петрушка. Та ні, я не хочу петрушку. Ти любиш? Якщо любиш, то візьмемо. М'ята по євро. Сюди. Ну, gracias. Давай туди. Ну. Vamos, десь в іншому місці. Ще гроші здере. Картопля по євро. Не знаємо, чи смачна, чи ні. Дуже спекотно. Сонці погано, треба швиденько набрати та бігти додому. Також ще ж треба готувати обід. Обідовечерю. Оскільки полуничка по 2,50 за кілограм. Тут по 3 євро також черешня. Ходімо, ходімо, я так дуже спекотно. Щось ми почуваємо себе не дуже у цій спеці, тому вже біжимо. Їдемо додому. Так знімаю вам по дорозі. 2 кілограми за євро кабачків. Тут капуста. Ось така, 3, 1,40 центів, 3 за євро. Редис ще є. Все, побігли. Ну що, друзі, в суботу цей блогер від Бога писав, писав відео і зникла я. З'їздили на ринок, приїхали додому, дуже спекотно було. Нам було дуже погано. Я думала, що втрачу свідомість там на ринку, і Жені щось погано було. Із-за того, що спека і вологість. Знаєте, така погода зараз, як повинна бути В липні та серпні. Вже в червні така погода. Я не знаю, що чекає нас далі. Ну що ж, сьогодні 17 червня вже. Завтра вже не день народження. Я після обстрілу в Києві 20 загиблих, це ви знаєте, співчуття кожній родині і рідним. Не могла себе просто відшкрябати від ліжка. Отак, у людини день народження завтра. Після обстрілу в голові просто така каша. І не знаєш, що ж з цим робити. Хотіла просто тортик купити, щоб хоч якось, ну, знаєте, відсвяткувати цей день народження. Думала, зранку встанемо, він поїде, ну, на роботу завтра. І перед роботою з'їмо по шматочку тортика та вип'ємо чай. Але передумала, не знаю, може завтра це зробимо. Коротше, що хочу сказати, що оцей мій настрій такий, він нікому не потрібен. І я розумію, в якому жаху живуть українці. Не хочу цю тему піднімати. Просто хочу сказати вам, тримайтеся. Тримайтеся, обов'язково настане мир. І ми всі будемо жити мирне життя. Дуже сподіваємось на це. Блін, там заметають. Все мене дратує, якщо чесно, мене просто дратує все. Я не можу дивитися на цих людей. От сидять, дивіться, в кафешках все в них добре. Немає в них обстрілів в їх країні. Вони зараз вип'ють тут пива, підуть погуляють, покупаються, потім поїдуть додому. Ну, це що стосується туристів. Коротше, не хочу цей настрій переводити на вас. Хочу сказати, тримайтеся, і хочу сказати тим, хто підтримує це все зло, терор і вбивство, горіть в пеклі. Ото так. Всім нормальним людям і українцям хочу сказати велике дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал.